Олди ще тут, давайте всі разом відмітимось плюсом в коментарях, хто застав часи заробітку на буксах, коли при нарахуванні тридцяти копійок на баланс був шалений заряд мотивації працювати тут все життя.
Не буду лукавити, я теж застав цей час в самі золоті його роки, коли ця тема ще тільки починала набирати хайп. Та люди були просто в шоці, що якісь дебіли готові платити за лайки підписку.
І сьогодні я перевірю, а... ну як перевірю, спробую заробити на цих буксах, та ми подивимося, скільки в цій індустрії взагалі ще залишилося грошей. А хто мене бачить перший раз, то рекомендую після цього відео зайти на канал та подивитися інші, особливо це. А тепер let's go починати.
Коли я взагалі почав згадувати, які є сайти, то пустив сльозу, пригадавши ті часи.
Але час на місці не стоїть, отож і ми будемо рухатись, все-таки треба вже заробляти.
Я знайшов сайти, у яких багато завдань, та по оплаті вони плюс-мінус на рівні. І я готовий вам їх презентувати. Ну що, ви готові? Тільки не плачте, добре?
Перший сайт — це легендарний, старий, улюблений соцпаблік. Другий сайт не менш легендарний, а саме S E O Sprint. Ну і третій я просто знайшов в інтернеті. Він вже з дизайном та відчувається рука майстра, який працював, але ми тут не за цим. Я думаю, що можна починати.
А може, ви ще знаєте якісь прикольні сайти по типу таких? Буду радий почитати про ваш опит заробітку на буксах в коментарях та скільки ви заробляли.
На кожному сайті я проведу одну годину роботи, та ми перевіримо, скільки я зароблю. Але перед початком давайте зрівняємо зарплату за годину в А Т Б. Ні, ну а що ви хотіли? А Т Б це легенда. І так, пишемо зарплату касира в А Т Б. Ух, ЗПшки то підняли, як приємно це бачити. В тому році була вісім тисяч п'ятсот гривень, а вже по сімнадцять тисяч платять, ну це кайф, звісно. А тепер давайте порахуємо: в місяць сімнадцять тисяч, це двадцять два робочих дні і на день вісім годин. І за годину працівник отримує дев'яносто шість гривень.
Ну що ж, я радий за касирів, але давайте тепер перевіряти, скільки нам вдасться заробити на цих то сайтах. Я навіть пам'ятаю, що півроку тому я знімав відео, де заробляв там. Рекомендую, до речі, к перегляду, вам воно точно сподобається. Посилання залишу першим в описі відео.
Отож, починаємо наш експеримент. Для початку я буду працювати на соцпабліку, але, на жаль, мій старий аккаунт, на якому були, до речі, плюс-мінус десять гривень зароблених, заблокували за те, що я більше полуроку не заходив на аккаунт, тому його порахували як неактивний. Отож, не проблема. Створюємо новий та починаємо працювати. А от і перша задача, за яку можна отримати шістнадцять рублів. Прошу прощення, що в цій валюті просто не можна гривню поставити. Так що тут треба? Шукаємо відео з такою картинкою та обов'язково пишемо коментар. Спасибо за работу, почти все сделки в плюс залетают у меня или очень много плюсов у ряд за торговую сессию. За этим работам получается или разогнал депозит с пяти тысяч до двухсот сорока тысяч. Ага, так ось як ці трейдери набивають популярність. Ну тепер все ясно, все купляють. А на фоні, поки я виконую завдання, ви можете підписатися на канал та після цього відео подивитися інші, тому що в кожен відос я вкладаю душу.
Цей час для мене пролетів не так швидко, як для вас, але я виконав завдання. Та пройшло вже двадцять чотири години, і результати я розкажу в кінці відео. А тепер давайте вже переходити до другого сайту S E O Sprint.
Тут я вже зареєструвався і почав виконувати ці завдання. До речі, у мене було здивування, тому що стало платити реально більше, ніж раніше. І це круто, що людський труд оцінюється. А якщо ви хочете теж спробувати заробити, то посилання на всі сервіси у цьому відео я залишу в коментарях та в своєму телеграм-каналі. Це не реклама, просто якщо хтось хоче заробити собі на поповнення мобільного за місяць, тут ви зможете заробити це точно.
Отож, я приступив до роботи на SEOSprint, і завдання, можу сказати, були взагалі різні. Починаючи від простого переходу на сайт та чекання п'ятнадцяти секунд на ньому, до скачування гри, в якій тобі треба було качнути п'ятнадцятий level, щоб отримати оплату.
Але в основному я виконував завдання, в яких треба було поставити лайка та подивитися відео. Інколи треба було навіть підписатися і на автора. Також багато завдань було зв'язано з підпискою на телеграм-канали, за які теж платили непогано, як для простої підписки. Тож можу навіть сказати, що я був приємно задоволений, що ця індустрія не стоїть на місці, а розвивається як може. Видно, що гроші все одно вливаються та є виконання завдань, тобто багато людей сидять і на серйозці роблять ці завдання.
Наступний сайт називається Уну.
Це, я так зрозумів, досить новіший сайт за інші в цьому відео. Отож давайте також перевіримо, скільки ми зможемо заробити за одну годину на ньому.
Завдань на ньому було не так багато, як на минулих, але вони все-таки були. Отож я виконував їх рівно годину, та не бачу сенсу розтягувати, тому що впевнений, що вам вже цікаво почути, який же там дохід.
Ну що ж, я готовий оголосити результати, але перед початком скажу, що не забувайте поставити лайк, тому що це останнє відео у дві тисячі двадцять четвертому році. І на каналі дев'ятсот дев'яносто підписників. Я вдячний кожному за це, особливо тобі, так саме тобі. А тепер переходимо до результатів. В соцпабліку за одну годину упорного труду я зміг заробити, тільки не впадіть в обморок, чи просто присядьте, я просто сам був вражений. За годину мені вдалося заробити сто сорок три рублі на сайті. Були просто завдання, за які платили шістнадцять рублів, і там треба було подивитися відео, отож такий заробіток.
Ну це я скажу, дами і господа, успіх в прямому сенсі. Ви тільки прикиньте, що ми за одну годину праці на буксі заробили майже шістдесят гривень, це півтора долара. Для мене це дійсно результат, тому що раніше я заробляв за два дні одинадцять гривень. Це ще було до війни, я питався там щось заробляти.
Наступним був сайт SEOSprint. Він нам приніс ще більше, а саме один долар вісімдесят три центи, це сімдесят гривень, що ще краще за минулий результат.
Я думаю, що ви не очікували таких результатів. Та що там, я думав, що буде мінімум в три рази менше від цих цифр. І можу сказати, що на SEOSprint можна вставляти валюту долар, що я й зробив.
І нарешті третій сайт, і останній під назвою Uno. І він приносить за годину роботи вісімдесят п'ять рублів, це тридцять п'ять гривень.
Звісно, це не так круто, як у перших двох, але набагато краще, ніж було раніше. І результатами я прям задоволений і можу точно сказати, що індустрія буксів реально розвивається.
А тепер давайте порахуємо, скільки ми змогли заробити на трьох сайтах за три години в цілому. Соцпаблік приніс шістдесят гривень, SEOSprint приніс сімдесят гривень та Uno приніс ще тридцять п'ять гривень. Та виходить сто шістдесят п'ять гривень нам вдалося заробити на простеньких буксах, в яких взагалі до цього експерименту я був не впевнений, що в них ще залишились хоч якісь гроші. І можу точно сказати, Що для школярів як перший спосіб заробити гроші точно підійде. Тут ви зможете, якщо будете сумлінно старатися, за місяць заробити точно тисячу гривень. Так, це небагато, але на мінімальні нужди по типу мобільного рахунку та їжі точно вистачить. Отож, посилання на ці сайти я залишу в коментарях та в телеграмі. Чудові сайти, якщо б я був заробітчанином в інтернеті, то точно б спершу попробував себе в цих напрямках. А якщо хочете, щоб я зробив відео, де я тиждень заробляю на буксах і залажу туди з головою, от вісім годин на день як на роботі, то давайте наберемо на цьому відео п'ятдесят лайків, і я обіцяю, що зроблю цей експеримент.
І ця кінцівка тільки для своїх, тому що якщо ви це дивитесь, то я вас точно зачепив своїм контентом. На число двадцять сьоме грудня ми змогли набрати дев'ятсот вісімдесят шість підписників на каналі, що майже вже тисяча. Я дуже радий, що мене дивляться та підписуються. Для мене цей рік був продуктивний. Але я знаю, що я міг би більше працювати, тому що лінь все-таки заважала. Але я можу з точністю сказати, що моя ціль на дві тисячі двадцять четвертий рік – це десять тисяч підписників на моєму каналі. Я все зроблю, щоб досягти цієї цілі. Буду працювати двадцять чотири на вісім, але точно зроблю це. А ви, мої любі підписники, які це зараз дивитесь, знайте, що ви легенди, які були тут до тисячі. Тож пишіть в коментах, що були тут до тисячі, тому що коли на каналі вже я виконую ціль в десять тисяч підписників, то ви будете сміло казати, що були тут до першої тисячі. А я всіх вітаю з наступаючим дві тисячі двадцять четвертим роком та бажаю, щоб скоріше закінчилася війна. Всім bye! До нового року!